Так, сьогодні починаємо з цієї машини займатися. Прийшов у нас датчик коліна і прийшли нові свічі. Почнемо з того, що зробити порядок з тактом. Потім будемо перевіряти фази. Зразу кажу, тут ланц і виставити фази, тут потрібні спеціальні приспособи. В принципі, я їх замовив, не знаю, за скільки днів вони прийдуть. Тобто, перше, давайте поміняємо те, що у нас явно некоректно спрацьовує. А вже тоді будемо розбиратися, чи це в цьому було діло, чи все ж таки десь там щось ланц скочив. Бо навіть при малій компресії автомобіль мав би запускатися, схвачувати. А тут повний ноль. Так, старий датчик, до речі, з кусками металу непонятного і корозії. Новий датчик вже інтегрований. Ну, давайте опустимо, попробуємо стартанути, подивимося, чи в ньому було проблема. З боженькою. А фік тобі, тато туз козирний. Так, якщо комусь потрібен номер, ось такий його номер. ДНЦТТ. Ставимо нові свічі. Так, всі свічі наглухо залиті. Якщо залиту свічку бензином запалити, вона правда має горіти. Ну, Дніпром добре. Ось. Вже свічка встигла вивітритися. Не горить. Тож бензин мав би горіти, правда? Ну, типу, то, що обдається полум'ям, але не підпалюється. Напевно, може, щось з бензином не то.
Так, я це зараз накрив, щоб просто подивитися продуктивність форсунок, бо мені здається, що вони просто самі форсунки льють люто. Ну, якщо... Та всі майже. Це сильно, це сильно, це взагалі такий ломаний капець. Інтересно, дітки пляшуть. Так, допустимо, ми виключаємо цей момент. Я ще хочу попробувати викрутити лямбда-зонд. Пам'ятаєте, у нас був колись Матіз абсолютно схожими симптомами, що просто був обвалився каталік, забився, і автомобіль не хотів запускатися. Бо по вихлопу я не чую, щоб з глушника запах ішов взагалі хоч якийсь. Таке відчуття, що в нього нічого не поступає. Якщо ми зараз закрутимо свічки і викручуємо лямбда-зонд, і вона запуститься, значить каталіку хана. Так, не встиг зазняти, знімав лямбда-зонд, пробував запускати, такий хлопок був, що у мене ж в ухах дзвонить. Не встиг зазняти. Треба було камеру поставити. Це мене штовхає на те, що у нас проблема з фазами. Значить, десь можливість в тому, що скочив ланц і якийсь з розпредвалів втік. Тому прийдеться зараз нам зняти ці заглушки і дивитися, що там відбувається. Є вірогідність того, що прийдеться знімати кришку і переставляти ланц. Є вірогідність того, що скочив ланц. Пу-пу-пу, як я не люблю таке. Як сказав один великий класик. Блін, як вам показати, заважає перекладинка. Ой, блін, не видно. Коротше. Бляха-муха. Тут у нас рівно горизонтально. А тут у нас, як бачите, та ніфіга. Якщо у нас тут є горизонталь, то цей вал у нас пішов нафіг. Фази у нас увалили, так, приміром, десь на 3 зуба.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Халяви не буває.
Я трошки підрозібрав тут акумулятор, щоб ви поняли. Ось така от жопа. Ах. Так що розбирати тут з цього боку прийдеться багато. Так, не будемо поки що на цьому автомобілі зависати, розбирати будемо пізніше. Тут у нас є частина запчастин. Це задній ліхтар, ми його замінюємо на новий. Відреставрований ДХО. На запчастини взяли ось цей моторчик, нам по факту потрібно лише цю металеву частину, пластмаса буде з того, тобто перекрутимо всю цю начинку. І вакуумний підсилювач, бо цей пропускає. І щоб його поміняти, тут теж треба буде конкретно підрозібрати, повийожуватись. Так що почнемо з дрібниць, а вже вакуумний підсилювач залишимо на останок. Так, це працювало. Все ми відремонтували. Все, до того, що працює. Так, перебрав з двох моторчиків, зробив один. Зараз зняв кнопку, розбирав, перебрав і змастив. В принципі, можна вже її ставити. Це клавіша відкриття багажника, тепер вона все файно, чітко працює. Вона не верталася, тобто нажав і вона застрягала. Тепер все працює належним чином. Набивши смазки, так щоб, як то кажуть, ще пару років служило. І збираємо назад. Підключаю, збираю назад. А, і моторчик зараз, ну, зараз зберу і покажу, як він працює. Так, тепер у нас все чітко відкривається, закривається, кнопка не заїдає. Ага, склоочисник. Склоочисник, включається запалювання. І, ну давайте, перше положення з затримкою. Чітко. Фуриче є. Так. Новий стопик, відремонтована щітка, відремонтована кнопка. Все, в принципі, зсередини все це діло можна збирати. Там, де корозія, позамазюкував.
Зараз ще тут от три місця пройдуся і можна збирати докупи. Так, тут розібрав цю частину стінки. <clears throat> Відкрутив циліндр, його висунув в сторону, повід'єднував від нього роз'єми. Від'єднав роз'єм з цього, зараз ще роз'єм з другого клапанця. О. Так, є. В принципі, від цієї сторони від вакуума від'єднано все. Надіюсь, що вилізе, але дуже глибоко сумніваюся. Я вірю з того, що воно то впреться в трапецію, що прийдеться все ж таки ще нам розбирати трапецію. Ну, будемо пробувати. Якщо що, будемо пробувати повертати, провертати його, щоб тим клапаном догори, щоб можна було його подати. Знизу знімається кожух. Тут у нас є доступ, можна зняти стопор з самої педалі, відкручуємо 4 гайки і технічно його тут більше нічого не повинно тримати. Так що давайте знімаємо стопор, відтягуємо палець і відкручуємо 4 гайки. А чого він сичав? А дуже просто, він просто прогнив. І тому і сичав. Отака в ньому жопа. Наскрізь прогнивший. І от він і сичав. Цей начебто, ну, має теж тут трошки дефект, ну не критичний. Цей згнив порядно, бачите, на них хвороба. Прогнив до сквозних дір. Вибачаю, забув, що маю знімати. Прийшлося знімати трапецію, все назад заклав. А ще лишилось тут гаєчку закрутити, там я вже закрутив. Без зняття трапеції тут просто нема куди витягнути. Тут я вже все зібрав. Там вже повністю все готово. Зараз закручую ще гайку на цьому дворнику і вже закладаю циліндр назад. Ой, ну конструкція. Ну, в цілому, знаєте, буває і гірше. Якщо взяти, наприклад, такі як Land Rover, майже всі французи. Ну там треба вкалічити, аби добратися до всі, щоб поміняти вакуумний ресівер.
Ну, от таке, щоб він прогнив, у мене зустрічається вперше. Було, що я міняв, теж до хера приходилося розбирати. То є відео так само на каналі. На CX-90, мається на увазі на Volvo. От там теж треба було помахатися, щоб його поміняти. І вони, що мені привезли, я розібрав, знімаю. Візуально тако звідси він одинаковий, а от іменно довжина штока відрізняється. І кабзда. То присилали ще один і аж тоді ставили. Ой, так, ще трошки лишилося. Дозбираю. Так, по поводу, зараз в мене Тесла заряджається. Безплатної енергії. Тут світло використовується, плюс в хаті там ще малі в комп'ютерах сидять. У нас іде споживання 2,77 і генерує сонце 2,6 кВт. Тобто десь, а ну скільки тут зараз по лічильнику, десь 100 Вт лише споживається. Ні, 432 Вт. Пардон. Трошки більше споживається. Ну, що тут пригає, то 2,4, 2,6, 2,8, в залежності, як сонце присвітить. Зараз, до речі, щоб ви поняли, вже п'ята вечора. Тобто вже сонечко заходить. Тобто не є саме таке епіцентр яскравого сонця. В дуже яскраву погоду там легко 4 кВт, навіть більше шараше. І безплатна енергія, скажімо так. <laughs> Так, поміняв лампу. Це що з чимось тут поміняти лампу. Далі, що мене турбує і мені не подобається, це в цьому ліхтарі ось цей ущільнювач. Все одно якийсь є зазор конський. Тому ми зараз що зробимо, це знімемо назад цей ліхтар і попробую під нього щось підкласти інакше. Замість цієї гумки галімої ми, напевно, дамо бутиловий шнур і посадимо на бутіл, щоб надалі там ніяка волога не потрапляла. О, за рахунок бутилу <laughs> рамка типу як причернилася, але зато у нас тепер герметичний він. Бутіл зайшов туди повністю. І вже ліхтарик виглядає адекватно, не стерчить де не треба. Ну і є хоч якась гарантія, що туди тепер вода попадати не буде. Тепер він вже кархера не буде боятися. Як тут треба?
От пару мийок. Буде все чітко. О, тепер тут вже води не буде точно. Так, я вирішив подивитися, що таке там було хлопнуло. Бачите, тут ошметки. Ну і <laughs> це тоді, коли, знаєте, кажуть, я за машини слідкую. Тобто взяли все, що риже, захлабучили чи переробкою, чи чим. І балку, і отут ніші позапшикували. Повірте, це не поможе. Пшикай, не пшикай, це не поможе. Це треба все чистити. Всі ці ракушники чистити, пісочити і заново перекрашувати. Тоді вони будуть жити. Оце те, що ви замазюкали, ви просто, називається, загадили. Так, добре. А цей автомобіль зараз знімаю, бо ще хочу Мерседеса кинути на підйомник, каже, що він ще рискає, і ходовці передивитися, і щоб вже йому сьогодні віддати. А на цей автомобіль у нас запчастинки, мається на увазі набір для виставлення ГРМ. Тільки сьогодні відправили і пише, що типу, орієнтовно завтра, післязавтра прийде. Так що мені зараз нема сенсу її розбирати, завішувати, займати мені підйомник. По-перше, цей автомобіль приїхав до мене поза чергою, він не в черзі. Ця людина попросила, бо в дорозі щось сталося і машина не заводиться. Їй треба їхати, і траля та поля. І, як то каже, почали з іммобілайзера, виявилося, ніфіга не іммобілайзер, тому тут робота буде, тільки чуть-чуточку пізніше. Наша задача зараз закінчити Мерседес, який у нас був у черзі. Туарег, я думаю, на днях заберуть. Подальше вже його робота буде вже в дізелістів, тобто робити повну апаратуру. Ну і я замовив ті резистори, такі маленькі, синенькі. Ну, є ще зелені. Я замовив сині, які вставляються в самі сервоприводи, вони відслідковують положення. З часом вони зношуються і вже сервопривід не відслідковує, вже не може відкалібрувати. І вони ці ползунки постійно йорзають вперед-назад, вперед-назад і вибиває помилку. Я не знаю точно, чи це із-за нього, може десь там щось клімат глючить. Але чомусь запускається пічка на вебасту і радіатор гріє, дай Боже. Радіатор, щоб ви поняли, систему охолодження і радіатор через вебасту працює на одному контурі. Тому Я ще потім по моніторі, я не пам'ятаю, чи там ще один є термостат. Мені здається, що там тільки один термостат. Один термостат ми вже міняли. І в мене стоїть питання, чи між контурами є термостат. І сам прикол в тому, що циркуляційний насос, що йде через Webasto, працює тільки при включенні Webasto, а іменно в процесі роботи самого двигуна він чомусь не включається, не циркулює. І от я не знаю, ну, Туареговоди, скажіть, чи він має працювати при заведеному двигуні в будь-якому випадку, чи він тільки працює при Webasto? Бо коли включений Webasto і цей, він все гарно гріє. А от іменно від двигуна чогось він зупиняється. Відповідно, в цей момент і радіатор починає охолоджуватися. І ось така фігня. Зразу кажу, що з прошивалками до мене не звертайтеся, я в тому трошки далеким. Я бавився і так, і сяк. Пробував, щоб Webasto включалася при обігріві примусово. Ні, ніфіга. Там або включається і потім не виключиш. Тобто навіть якщо заглушиш машину і закриєш її, воно все одно Webasto молотить. Або, ну, коротше, з тим Webasto теж ще качелі. Я не знаю, по-перше, там є вже змінені кодіровки, багато чого. Можливо, хтось щось пробував кодірувати. Я точні параметри, які мають бути, як має бути налаштовано, не знаю, тому що в мене немає ні повної документації по цьому автомобілю, ні то, що і як, щоб я міг витягнути. Тут що поняв, тут є сервісна книжка, вона гола, карпаса в ній немає. Тобто якось вияснити, що і як по комплектації і які в неї настройки, немає звідки. Тобто хіба десь якось через офіційного ділера, через VIN-код вичитувати. Тобто я тут не поможу ніяк. То треба або до офіціалів їхати, щоб вони якось то кодірували, перевіряли, або де-інде ті, хто з цим ділом більше підкований. Я всім казав, що я не все вмію. І тому не треба мені це насипати. Все, що вмів, що зміг, то я вже зробив. А далі я, ну, тут мої повноваження все. Тому Туарег я віддаю. Власник, я сподіваюся, не ображається. Ну, не виходить в мене. Назвемо це так, не виходить. Я не знаю, як це зробити. Я вже і питався багатьох експертів, які я знаю, тому вони так само з цим не хочуть. А коли говориш, що це перший Туарег, то зразу ржуть. Каже, ти ж і таке береш. <laughs> Ну, якось так. Добре. Знімаємо цей автомобіль і заганяємо Мерс на підйомник. Подивимося, там якийсь датчик АБС. Замовлю ще датчик АБС. Так, по ходовці я перерипав все шарові, сполучники передні. Є дефект на задніх сполучниках.
Я думаю, чути. І та сама біда тут. З обох сторін сполучники роздовбані. Більше ні шарові, нічого не люфтують. Ну, блін. Попри всі моменти, досить жива ходовка. Єдине, що ну, задні амортизатори виглядають так, наче їх десь недавно міняли. Сакси стоять. Передні амортизатори непонятно, чи їх міняли, чи ні. Ну, теж якісь такі, типу. Каже, що. А ну, Сакс. Та, Сакс. Теж, напевно, міняв недавно. Каже, що воно дуже йому валка. Попробуй <laughs> більше накачати шини. Може, менше буде валка. Бо висота профілю досить здоровенна. Відповідно, цілком вірогідно, що вона буде колесатися. Ну, така його врода. Крім того, що він високий, ще й на таких колесах. Тому цілком вірогідно, що він може себе таки вести. Сумніваюся, що заміною задніх сполучників машина впевненіше стане стояти на дорозі. Так, добренько. В принципі, цей автомобіль зараз заберуть. Так, Мерседес поїхав, на нього ще замовляємо сполучники і датчик АБС задній. На цей автомобіль я назад його закотив. Чекаємо на нього кондуктори, скажімо так, спеціальні перехідники для виставлення ГРМ. І відповідно по ньому буде продовження. Ось така та фігня. Це машину пригнали з іммобілайзером. Проблеми з іммобілайзером. Ага, іммобілайзер, блін. Є така фігня, бувають такі хвороби, коли, наприклад, я от тільки не пам'ятаю, чесно, як на АЗДшному, на ЗК-шному двигуні, чи стоїть цей гідропіджим із пружинкою, чи він стоїть на стопорі, чи без стопора. Бо я просто не розумію, при яких обставинах ланц проскочив. Або там зірочка вже зношена і ланц розтягнутий, або цей натягувач, він не має стопора. А ну, пишіть в коментарях ті, хто в цих моторах ланци міняв і точно знає, пам'ятає, який тут стоїть натягувач. Коротше, to be continued. Всім па.